Давайте ще трішки поговоримо про кота Фелікса, а якщо конкретніше, то про Білла Нолана. Так, це той самий дружаня Руля Баре, який в свій час киданув його заради роботи в Хайфес, яка, як ми знаємо, згодом прогоріла. Так от, в 1924 році Нолан приєднався до розробки вищезгаданого серіалу. І не просто приєднався, а прям влетів з ноги. Саме він значно зачистив дизайн Фелікса, зробивши його круглішим, м'якішим та дуже милим. Це все суттєво полегшило роботу аніматорів і дало можливість малювати і рухати персонажа швидше і плавніше. Ото Месмер точно зацінив. Але це не кінець. Нолан також запровадив Rubber Hose стиль, ті знамениті шлангові руки з м'яким еластичним рухом. Тим самим проклав шлях для гумової характерної анімації у всіх фільмах, що пішли після нього. І про це ми ще обов'язково поговоримо окремо. Ось так в одну мить Білл Нолан у моїх очах, а сподіваюсь і у ваших, зі зрадника перетворився на справжнього анімаційного героя, який ще не раз з'явиться у наших історіях.